Доброго дня всім. Дай вам Боже здоров'ячка, як кажуть. От, якщо пам'ятаєте по минулих відео, от, ми були сюди, підселювали в сім'ю трутовку матку. Були дощі великі. Погода нельотна. От, частину, ну, матку ми випустили. От, але контрольної провірки, чи прийняли, чи не прийняли вони її, ми не робили. Сьогодні хочемо зайти подивитись, погода все одно нельотна. Хмари заходять, буде дощ. От, але все ж таки переглянути, що робиться і чи наявна матка після підселення в сім'ї трутовці. От, ми хочемо переглянути. Зайшли дощі, ну, це без таких моментів, що ми там щось підготовлювали, не підготовлювали. Як бачите, все затягнуте, ми нічого не підготовлювали. Дощі були, зайшли нормально. От, по минулих відео ми вам показували, як ми їх перевозили. Десь в цей самий період ми були випускали матку в сім'ю трутовку. Багато хто мені говорив, що даний спосіб не є практичний, сім'ю трутовку дуже важко вивести. Так, згідний, деякі сім'ї дуже важко вивести, але є сім'ї, яких вивести легше. Ну, <clears throat> ми дійшли до способу, що ми підкидаємо дводенний, ну як, в загальному розплід запечатаний, не розпечатаний, підселюємо матку 3-4 дня для витримки загальної. І тоді вже пробуємо і переглядаємо, чи прийняли, чи не прийняли в такому ракурсі. От. Так, ставив я вощинку, вощинку ставлю контрольну завжди. І дивлюсь, чи затягують вони її, чи не затягують. Ну, почали принаймні щось тягнути легенько. Сім'я слабенька, це трутовка. От, почали вони вощину тягнути більш-менш. От, а зараз будемо переглядати, чи наявна матка, чи не наявка. Трутень був лишився з попереднього засіву. Частину ми його були повирізали, частину були просто викинули. От, і хочемо переглянути, що зараз робиться. Ну, матка була плодна, в принципі, мала би вже сіяти. Сіє, не сіє, глянемо. От. Так, сіє, не сіє, глянемо. От, важко боротися з тими сім'ями трутовими. Це засів, можете не дивитись, це засів з попередньої. Не можу переглянути.
Це ми підставляли загальний засів. От, почали тягнути маточники. Маточники пусті. Ну, тобто, в принципі, щось би мало бути. Так, сонця немає зараз. Не можу переглянути точно, що там є всередині. Чи сіє матка, чи не сіє. І чи вона є в загальному. Ну, попробуємо знайти. В будь-якому випадку ми вам будемо знімали, якщо вона тут наявна. От. А зараз попробуємо пошукати. Щоб відео не затягувало багато часу. От, перешукав я трохи багатенько, до сонця сильно не видно загальний засів. От, це сім'я трутовка, що можете переглянути по рамках. Цю рамку ми були додавали, щоб прийняли хоча б матку. І, як бачите, от вона собі бігає з різних сторін. Бджоли її не чіпають, ніхто її зараз не підкидав, вона собі працює. От, і взагалі проблем немає. Тобто виводяться сім'ї. Ми зараз пішли на спосіб доставляти одноденний, дводенний собі розплід. От, підселяти матку 3-4 дня, в принципі, приймають. Тобто була в нас сім'я, яка не приймала. Була в нас сім'я, з якою було дуже важко. Ми її виводили, виводили, в кінцевому результаті плюнули на це все, з'єднали, зробили ще один відводок. Але на даний момент сім'я приймає. Ну, щоб ви все одно переконались в тому, що це сім'я трутовка. От. Це є рамка бокова, яку я був відкидав на сам край. Частину трутня ми були повирізали, частина лишилась. Ну, як бачите. О, це була безматкова трутовка. Ну, ми зараз попробуємо ще їх повирізати. От, знімати вже даного вулика не будемо, все одно ми зробили це, що зробили, і нам вдалося і вийшло. Тобто, по великому рахунку, буде щось цікаве. У нас ще є одна сім'я крайня, ми все одно до неї підемо. От, перепровіримо, чи прийняли, чи не прийняли матку, так само, як в даному вулику. От, і тоді знімемо відео, вам так само покажемо. Тобто, можливо і є реально вивести трутову сім'ю безпроблемно з трутового стану. Ну, на даний момент нам це вдається. Що було з сім'єю на іншій пасіці, чому вона так важко виходила з трутового стану, я вам сказати не можу. От, можливо, якісь там свої нюанси були по місцю розташування, по загальному вулику і тому подібне. А тут як є, так є. Тобто за дану сім'ю можна бути спокійним. От, матка вже почала сіяти, не було видно. Я хотів переглянути. В принципі, я їх не завжди шукаю. Якщо є одноденний, дводенний засів, то, в принципі, вона наявна і проблеми немає.
От. А так, з даною сім'єю питання закрите. От. З проблемного стану ми її вивели. Підходимо зараз до іншої сім'ї. Подивимося і заодно вам теж покажемо. Прийняли, не прийняли, чи вивели, чи вдалося нам вивести сім'ю з трутового стану.